Дорога, яка веде до замку, змінилася за останні дні. На одній з найдавніших вулиць Ужгорода, Капітульній, ремонтують тротуари. Старе покриття зняли, а на його місці з'являється новий асфальт. Це викликало занепокоєння ужгородців.
Ми знаємо, що тут на проїжджій частині є старовинне мощення кам'яне. Гальку цю просто виймали з дна річки, бачите, камінчики тут дуже нерівномірні, і вимощували отак вулицю. Тобто їй приблизно років сто п'ятдесят цій бруківці. Щодо тротуарів, то ми не маємо жодних даних, якими вони були, чим вони були вимощені, мабуть, до чехословацького періоду. Ми не маємо даних, що тут була бруківка на, на е, тротуарах, скоріше за все, тротуарів як таких і не було сформованих. А потім, уже коли їх сформували, то, скоріше за все, ми бачимо на всіх фотографіях двадцятих років, що тут був асфальт.
За словами авторки серії книг «Втрачений Ужгород» Тетяни Літераті, ця вулиця не просто дорога до замку, це місце, яке формує образ Ужгорода, а будь-яке втручання має бути обережним.
Асфальтові хідники на сусідній вулиці Волошина е, зробили ще в тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Тут, можливо, десь навіть в той же період, е, можливо, теж з'явився асфальтовий хідник. І дуже цікавою, цікавим елементом хідників на цих двох вулицях історичних є ця жовта клінкерна цегла, старовинна, яку потрібно зберегти. Одного дня десь тут робітники будуть проводити ремонт і наштовхнуться, якщо будуть обережними, на капсулу часу, тому що від собі сьомого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року тут е, відкривали такий міський водогін, закладали наріжний камінь під систему водогону і е, заклали капсулу часу з посланням для нащадків.
Деякі деталі на вулиці унікальні й не можна дозволити їм зникнути, впевнені дослідники історії Ужгорода. Водночас не варто забувати, що тротуари мають бути зручними для всіх.
Вулиця Капітульна вважається однією з найстаріших вулиць Ужгорода, і зрозуміло, що ужгородці дуже переживають, коли на ній проводять будь-які роботи, тому що справді на цій вулиці є багато того, що треба зберегти. Ця бруківка, яка є на проїжджій частині, вона вже є культурною спадщиною, її потрібно зберегти. А на хідниках потрібно все-таки зробити, на мою особисту думку, дуже рівне покриття, щоб наші туристи, в тому числі і ті, хто пересувається на кріслах колісних, з візочками дитячими, на милицях, можливо, могли дійти спокійно до Ужгородського замку.
У міській раді кажуть, оновлення тротуарів на Капітульній було заплановано давно. Йдеться лише про пішохідну частину, саму дорогу наразі не чіпають.
Зараз ремонт буде проводитися тільки тротуарів правої сторони. В процесі побачимо, яке в нас буде фінансування, проведемо, може, і частково лівої сторони, самі критичні точки. Ці всі роботи проводяться в рамках поточного ремонту, без залучення підрядних організацій. Це ще раз наголошую, що це комунальне підприємство наше працює, відновлює дорожнє покриття, саме асфальтне покриття, тому що там не було бруківки, так як деякі говорять. Ця історична клінкерна бруківка, яка там є жовта, вона не чіпається, вона тільки винімається, очищається і встановлюється відразу на місце.
Ремонт дороги на вулиці Капітульній триватиме близько двох тижнів. Працюють тут поступово, щоб зберегти історичні елементи та не зашкодити культурному середовищу цієї центральної частини міста.